Запрошуємо вас до перегляду казочки про і
Мишку Дрімку, про песика Бантика. І всі побігли.
Всі тут біля мене ставайте.
Мяу.
Gummy bear. Yes, I'm a gummy bear. Oh, I'm a yummy, yummy, funny, lucky gummy bear. I'm a gummy bear. Yes, I'm a gummy bear. Oh, I'm a moving, moving, singing gummy bear. Oh, yeah. Gummy, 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 gummy bear. Gummy, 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 gummy bear.
А де мені я їх батько? Добрий ранок, сонечко. Добрий ранок, вітер. Привіт, привіт, хмаринки. Привіт, мишко Дрімко. Ой, звідки вона мене знає? Ти вже прокинулася? От боягузка знову втекла. Так вона ніколи не знайде собі друзів. І все літо просидить у своїй нірці. А що, якщо я їй залишу чарівні цукерки? Ось тут, на пеньочку. Нехай посмакує, коли прокинеться. А сама піду на галявинку, ягід трішки позбираю.
І нічого, Дрімка вже не спить давно. Дрімку півник щоранку будить. Довго спати це собі на шкоду. А хто раненько прокидається, гостинчик має. Цукерки, як цукерки. І ніякі вони не чарівні. З горішками. Дрімка любить горішки гризти.
Гав!
Ой, знову він.
Гав! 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 Гав!
А що це тут так пахне?
О, цукерки, це мені?
Ні, це мені.
Ой, хто це сказав?
Я.
Хто?
Я мишка Дрімка.
Така маленька, виходь сюди гратися.
Ні, я боюся.
Ну, тоді я з'їм твої цукерки.
Але ж це мій гостинчик.
То що, вже не боїшся?
Ні.
Я Бантик.
Я тебе давно знаю. Ти живеш у цьому дворі.
А я тебе раніше тут не бачив. Давай гратися.
Я не вмію.
Ну, це коли ти зустрічаєшся з друзями, щодуху бігаєш вулицями і весело гавкаєш. Гав, гав!
Але я не вмію гавкати.
Ото я дурень, миші ж не вміють гавкати, миші пищать.
І друзів у мене немає.
Що, зовсім зовсім немає?
Зовсім зовсім немає.
А хоч, я тобі допоможу їх знайти.
Ну, не знаю.
Ходімо зі мною.
Я ніколи далеко від нірки не відходила.
А ти не бійся, я тебе охоронятиму. То що, ходімо шукати тобі друзів?
Ходімо.
О.
Ви що робиш?
Ну, як то кажуть, ловись рибка велика і маленька. От зараз наловлю риби, занесу на базар, вторгую за неї багато грошей і куплю собі. О, нові чоботи і широкого пояса.
І ковбасу. А можна
Юля, підійди, будь ласка, щось у нас проблема з
Mult îmi place puțulca, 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 dar îmi place și mândra, puțulca, puțulca. Mult îmi place puțulca, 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 dar îmi place și mândra, puțulca, puțulca. Puțulca mă înveselește, puțulca, puțulca, și mândruța mă iubește, puțulca, puțulca. Puțulca mă înveselește, puțulca, puțulca, și mândruța mă iubește, puțulca, puțulca.
Фу. А на решту куплю кільце ковбаски, наїмся від пуза.
Гав!
Ой, хто це там кричить, як навіжений?
Гав, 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 гав. Привіт, котику. Привіт.
І ви будьте здорові. Чого вас кричалися? Он мені всю рибу переполохали. Чого прийшли? Що вам тут потрібно?
Розумієш, котику, у мишки Дрімки немає друзів. Ми прийшли їх шукати. Ти не хочеш стати другом мишки Дрімки? Давай дружити.
Мені й самому добре.
Але ж без друзів так сумно. Гав! Разом веселіше.
Мені нормально. Бачу, з вами риби не зловиш. Не мати мені сьогодні нових чобіт і пояса.
Бачиш, Бантику, котик не захотів зі мною дружити.
Таке буває, ти не сумуй, ми обов'язково знайдемо тобі друзів, от побачиш.
Ква. Що?
Я тобі нічого не казав.
Ква-ква. А хто ж ти тоді мене погукав?
Не знаю.
Ква-ква-ква. Жабка.
Жабка! Привіт, маленька.
Що ти тут робиш?
Я тут малюю акварелями.
Нема? І тут нема? А, ось ви де. Можу зізнатися, що ви, шановна пані, змусили мене хвилюватися. Я так і знав, ви знову малюєте. А вдома на вас чекає домашнє завдання з математики. Вітаю вас!
Привіт.
Добрий день.
А ви що тут робите?
Ми шукаємо друзів.
Давай дружити. Ква.
На жаль, моїй учениці нема часу дружити. Їй потрібно на завтра вивчити, що таке квадрат.
Я не хочу вчити ква-ква квадрат.
А ще вам вже час пити квас та читати букварик. Тому ми негайно повертаємось у вашу квартиру.
Я не хочу у ква-ква квартиру. Я не люблю ква-ква-квас. Не хочу читати буквари. Я хочу малювати аквакварелями. Жабенятко я маленьке, люблять мене тато й ненька, щось малювати, дуже люблю фарбувати. Намалюю сонце ясне, наше озеро прекрасне і яскраві зорі на небесному просторі.
Що вчити, я не хочу все це знати.
Кольорові фарби бачу я яскраві барви буду.
Буду малювати і всім радість дарувати.
Ви розчули мене своєю піснею. Обіцяю у вихідні дні вийти з вами на бережок на пленер та помалювати разом акварелями. А поки що ходімо вчити математику. Домовились?
Домовились, ходімо.
До зустрічі!
До зустрічі. Бувайте!
Так ми ніколи.
Це що,
Так ми ніколи не знайдемо мені друзів.
Ой, а що це за відерця? О, це ж, мабуть, маленька бджілка їх учора тут забула, коли брала воду з річки квіти поливати.
То ходімо їх занесемо.
Ходімо.
А другу знайду.
Вже сонечко високо, вже всі квіточки розкрились, вже час з подружками веселитись, а моїх помічничків немає. Нема кому нектар збирати. Жучок, бджілко, може, вони ще сплять? Треба їх розбудити. Бджілко, жучок. Ну, ви й спите. Вже сонечко он як високо, час нектар збирати, а ви спите.
Ой, в мене стільки роботи, а я сплю. Привіт, привіт, квіточко.
Привіт, привіт, бджілко.
Ой, а де мої відерця? Жучок? Де мої відерця? Хочу спати. Де мої відерця? Напевно, я їх на бережку забув вчора, коли брав водичку квіти поливати.
Ой, що ж робити?
Треба за ними на бережок
Побігти і їх там знайти.
Часом не ці відерця ви шукаєте.
Ой, мої відерця.
Дякую тобі, Бантику. А це хто разом з тобою? Раніше я цю мишку на нашій галявині не зустрічала.
Я мишка Дрімка.
Вона шукає собі друзів.
Давай дружити.
Я би з задоволенням, але мене чекають подружки, перлисті квіточки. Мені вже час іти.
Ой, загаялася я тут з вами.
А це ваше?
Мені вже час пилок збирати.
А де ваше?
Я тобі допоможу.
А мене потім.
А подушку
Знову я залишилась без друзів.
Дай мені.
Не дам.
Дай.
Не дам.
Хто це? Ой, боюся. Зараз побачимо. Ховайся.
Це мій м'ячик.
Я знаю, що він твій, але ж я теж хочу м'ячиком погратися. Дай мені.
Не дам.
А давай мінятися. Ти мені м'ячик, а я тобі.
Що?
А ось це кольорове скельце.
Фе, який непотріб.
І ніякий це не непотріб. Я знайшов його біля школи, коли біг сюди на галявинку гратися.
І що з ним буду робити?
А через нього можна побачити сонечко.
Дай, дай мені подивитися.
А ти мені м'ячик тримай.
На. Сонечко, як сонечко. Забирай своє скальце, віддай мені мого м'ячика.
Я ще не награвся.
Але ж це мій м'ячик. Віддай мені його.
Не віддам.
Віддай.
А це ваше?
Але ж це мій м'ячик. Віддай мені його.
Бантику, не гоже білочці плакати. Потрібно їх помирити.
Не плач, білочко.
А як же мені не плакати, якщо вовчик мені не віддає мого м'ячика?
Вовчику, гав! Віддай білочці м'ячика.
Але ж я теж хочу м'ячиком погратися.
А ви не пробували це робити разом?
А як?
А як це?
Ось так. Ти кидаєш м'ячик білочці, а білочка тобі. Ти кидаєш м'ячик білочці, а білочка тобі. Ось, спробуй. Підходь.
Ух ти, як весело!
Круто! Побігли гратися.
Побігли!
Побігли, навіть не подякували.
Я навіть не встигла її запитати, чи не хотіли б вони зі мною дружити.
То, мабуть, тому, що справжній друг завжди знає, коли потрібно бути поруч.
Привіт, дружок. Привіт, Бантик.
Привіт, дружок. Як ти мене знайшов?
Я прокинувся вранці, вийшов на пробіжку, дивлюся, тебе нема. Думаю, спить Бантик. Вже й зарядку зробив і поснідав добренько. Влігся на сонечку, чекаю, аж заснув. Прокинувся, а сонце вже он як високо. Думаю, де це ж Бантик, побіжу його пошукаю. І побіг.
І що, знайшов?
Ну, як ти бачиш, да. Привіт, Бантику.
Привіт, дружок.
А це хто з тобою?
Це мишка Дрімка.
Дрімка? Яке чудне ім'я. Це тому, що ти спати любиш?
Зовсім ні. Не ображай мишку.
А хіба я ображаю? Я це так пожартував по-дружньому.
А хіба ми з тобою друзі?
Ну, звичайно.
Як це?
Дуже просто. Бантику, Дрімка тобі друг.
Мабуть, друг. Точно, друг.
То друг мого, якщо вона тобі друг, а ти мій друг, то Дрімка і мій друг теж друг. Друг мого друга і мій друг.
То виходить, що в мене вже є друзі.
Ну, як я зараз бачу, то цілих два.
А ми цілий день витратили, щоб знайти тобі друзів.
Я бачу маленьку, бачу песика, бачу песика.
І що, знайшли? Ні, не знайшли.
А де дітейка?
У всіх були свої справи.
Їм було не до нас.
Вона де? Що це
Це тому, що друзів не шукають.
Воно само собою якось трапляється.
Ти просто спілкуєшся і починаєш розуміти, що з бантиком ти нічого не боїшся, а з дружком тобі просто весело. Так хороше, що так і хочеться чимось поділитися. У мене ж є цукерки. Тобі, бантику, тобі, дружок, і мені. То ось чому ці цукерки чарівні. Ходімо гратися. Ходімо.
Ходімо.
Цукерочок на місці немає. Сподіваюсь, мишка Дрімка знайшла, з ким ними поділитись. Бо літо – це пора чудес. Варто тільки навчитися в них вірити.
Не бачу так. А не бачу кицю і чого не бачу.
Зіронька ранкова засвітить, там любов, там є добро.
Та буває важко віднайти очі, що гріють нас теплом.
Тільки ти повір у чудеса, і на квітах ранішня роса. Забринить, немов чия сльоза, тільки ти повір у чудеса, тільки ти повір у чудеса, і на квітах ранішня роса. Забринить, немов чия сльоза, тільки ти повір у чудеса. Зіронька ранкова кличе нас, ти стежинкою добра. Там буває пісня чарівна, там любові квітка розквіта. Тільки ти повір у чудеса, і на квітах ранішня роса. Забринить, немов чия сльоза, тільки ти повір у чудеса, тільки ти повір у чудеса, і на квітах ранішня роса. Забринить, немов чия сльоза, тільки ти повір у чудеса.
Тільки ти повір у чудеса, і на квітах ранішня роса. Забринить, немов чия сльоза, тільки ти повір у чудеса.
Тільки ти повір у чудеса, і на квітах ранішня роса. Забринить, немов чия сльоза, тільки ти повір у чудеса, Тільки ти повір у чудеса.
Такий невеличкий виступ ми для вас сьогодні підготували і хочу подякувати Тетяна Федорівна, Аня, це наша хореографія і наш вокал. Завдяки ним мені насправді дуже радісно і я дуже щаслива тим, що ми почали трішечки співати і трішечки рухатися. Я вам вдячна за довіру. Чекаю всіх на нашій новій локації StARTime літо. Дякую вам за підтримку. А діток вітаю із сьогоднішнім днем. Сьогодні у нас яке свято? День захисту дітей. Тому ж дякуємо нашим захисникам, що захищають наших діток, захищають нас і дають можливість нам працювати у такому спокої. І всім діткам щасливого, мирного літа. Дякую всім. Все, можна сфотографуватися з дітками, будь ласка, виходьте, хто хоче.